Я не знаю, що таке дім тепер. Бо люди, які прийшли працювати на шахти, точно не обирали собі стати шахтарями назавжди. Чи весело бути радянською людиною? Ми відчуваємо відповідальність за членів спільноти, які не є нашою родиною. Є люди, чиї ключі взагалі не відчиняють більше ніякі двері. Я не знаю, що таке дім тепер. Я тепер не можу сказати на, про це. Я точно можу сказати, що Україна мій дім. В такому широкому, символічному, прагматичному, фізичному, політичному, в будь-якому сенсі, це точно. Але що таке отой малий дім, я не знаю, чесно. Більше не знаю. Я довго носила в своїй сумці ключі від донецької квартири. Ну, дуже довго. І в нас з ними були певні стосунки навіть з тими ключами. Вони намагались втекти від мене, залишитись десь за кордоном, сховатися під ліжком в якомусь готелі на конференції, де я була. І я прощалась з ними навіки і думала, що як я прощаюсь з цими ключами, то я вже прощаюся з Донецьком назавжди. Ну, божевілля у кожного ж своє, у мене було таке. Вони виринали з-під ліжка і казали, ні, ми тут, ми просто гуляємо з тобою. А потім я зрозуміла, що я забула, яким ключем відчиняється який замок. Тобто я дивилась на цю е, купу ключей і вже не знала, як я зайду в свою квартиру. А в, в, розпрощалась я з ними після Маріуполя. Е, з того моменту, коли я зрозуміла, що е, є люди, чиї ключі взагалі не відчиняють більше ніякі двері, я подумала, що я буду з ними солідарна, і мої ключі в цьому сенсі не означають вже нічого. А, і я виклала їх. Може, вони на мене ображаються, я не знаю, але тепер вони не в моїй сумці. І з того моменту я теж подумала, що я тепер не знаю, що таке дім. Хто не хотів жити в окупації російської з чотирнадцятого року, мають цей десятирічний досвід такої коротенької паузи, коли тебе питають, а коли ти додому? Тут ти розумієш, що треба говорити от про цей коротенький період свого часу. От про той, який ти їдеш з Вінниці до Києва, там, чи з Києва до Маріуполя. Ну, той, коли ти повернешся, але не той, де твій дім. А, тепер у мене немає <laughs> цієї паузи, мені легше, тому що я не знаю, де мій малий дім, а в Україні я скрізь вдома.
Воно мені зшивається з асфальту, <laughs> величезної кількості асфальту, збитих колінок, бо асфальт не дає можливості впасти так, щоб не зеленіло потім на колінах. Потім це про намагання бути, обов'язково бути крутою. Я не була дуже спортивною дитиною, а мої друзі і подруги в дворі були класні такі в спортивному сенсі. Вони дуже круто крутились на тих турніках, там відтискались, робили сонечко. І я розуміла, що я не гідна їх абсолютно, тому я виходила зранку у свій двір і тренувалась підтягуватися, робити те сонечко, там щось тому на тому турніку. І цей виклик я подолала. І другий такий, ну, спалах пам'яті – це про те, що треба було освоїти, як пересуватися по дахах гаражів. І оцей, хто, хто крутий, той може швиденько і так непомітно, а хто дурний і товстий, той <laughs> може впасти. От це я теж освоїла, тобто асфальт, турнік і дахи гаражів. Я знаю, що Євген Глібовицький робив таке велике дослідження ще до війни, я маю на увазі до чотирнадцятого року, про те, про цінності, які розділяють ті, ну, групи, спільноти в різних регіонах України. І він сказав, що цінність праці, от як цінність, називали мешканці східного регіону тільки, що це є цінністю їхнього життя. Єдина проблема полягала в тому, каже Глібовицький, казав Глібовицький, що люди, які називають працею цінність, та, е, трошки не знають, навіщо воно. І от якщо вирішити проблему навіщо, то саме цей регіон може стати, ну, неймовірним двигуном взагалі всіх реформ, які йшли в Україні. Праця як цінність. Тому про це можна говорити. Чи можемо ми говорити, що це вплив Юза та і оцієї європейської капітал, європейських капіталовкладень? Ну, певною мірою так, тому що це був капіталізм, і там просто вчили, дисциплінували, та праця є можливість тобі заробити гроші. І що зробити? Поїхати додому на село, купити чи збудувати собі хату і одружитися. Бо насправді оцей ем, приступ е, капіталізму, про який там е, Ленін з своїми друзями писали про пролетарськість, ну насправді це така натяжка величезна. Бо люди, які прийшли працювати на шахти, точно не обирали собі стати шахтарями назавжди в ті часи, коли освоювався Донеччина, освоювалася. Вони обирали собі швидко заробити, багато швидко заробити, і щоб потім повернутися до землі.
Зрештою, тут ми теж, теж говоримо про збереження того українського, тої хати, яку він собі вже в голові намалював, яку він вже бачить, і садок вишневий вже, він вже поставив його, але трошки треба той на шахті попрацювати. То, зрештою, оце тут. Тут ми можемо знайти цінність праці, це про гроші. І гроші – це не соромно, це норм, їх треба заробляти. Це те, що дає тобі можливість реалізувати мрію. Ну так, принаймні, мало б бути, допоки радянська влада не проголосила працю подвігом. От коли праця подвіг, то тоді ж навіщо за неї платити? Ну, правда ж, за подвіги ж не платять, люди ж мають їх так виконувати, ну, заради. От. Але до того цей момент, та, хочу заробляти, можу заробляти, ціную гроші, ціную свій час, можу більше, візьму більше змін, там, більше того, сього, більше того вугілля. А це про, та, це про ті зачатки, які потім було, ну, трошки зламано, чи не трошки. Донецький характер – це погане словосполучення, ну, не дуже добре, бо його так юзали у всі часи, починаючи ще, мабуть, там з Стаханова товариша, то, ну, але сутнісно це правильно, а слово треба якесь, ми треба попрацювати над словом цим. Коли ми стали тими спорами, що розлетілися, там, і стали обмінюватися думками стосовно того, які люди, як люди живуть в Україні, які інші, як, наскільки вони інші, то в цей момент ми стали розуміти, що ми, ну, відрізняємось. Тобто не <laughs> люди від нас, ми від них, щось, щось в нас є інше. І потім ми багато говорили про це. Якщо коротко, то я можу сказати, що це, цей характер, цей, цей спосіб поведінки чи спосіб життя, це щось близьке до протестантської етики Вебера, тільки без Бога. Ну, так вийшло. А, <laughs> ну, не могло б. Ну, хіба що там Шубін був в якості Бога і навколо цього. От, але не в широкому універсальному концепті. Тож, це протестантська етика, яка, в принципі, базується на формуванні спільноти, яка відповідальна за свої дії, за свої слова перед іншими членами спільноти. І всі ці моменти є вкрай важливі, аж до смерті важливі. А ми можемо говорити, звідки витоки, і знайти не неоковирні витоки, наприклад, такої е, вуличної, злочинної е, історії, середовища бійців або з табірної лексики, щось.
Але, але вон, воно так є. Протестантська етика також виступала, ну, через війни реформації, не такою вже була пухнастою, досить кривавою її постава стала, ну, допоки вона стала Франкліном, там ще було кілька е, селянських війн реформаційних, які просто залили кров'ю Європу. Тож ми не будемо стидатися, якщо навіть ті корені були не такі прекрасні, як би нам хотілося. Але про що йдеться? А, ну, наприклад, як ми е, про щось домовляємося, чи ми даємо слово, не, не всі, звісно, не будемо генералізувати, що ми, але ми все ж намагаємось, навіть якщо це буде нам не на користь, навіть якщо це буде от взагалі не на користь, навіть якщо треба на пузі проповзти, аж до смерті, але ми вже ж дали слово, ну і значить це треба зробити. Якщо ми не можемо, то ми радше за все не будемо е, обіцяти. Скоріш за все, ну, ми скажемо, що ми не можемо. Нам буде дуже соромно, бо ми ж могутні, з нами Шубін. І тому, е, але ми скажемо, що ми не можемо. Ми трошки збочені на тому, щоб не запізнюватись. Час, гроші. Це також протестантська етика. І якщо хтось запізнюється на побачення з нами, ми сприймаємо це як страшенну неповагу, причому не тільки до нас, а й до нашої спільної справи. І радше за все, ця людина не може бути хорошим бізнес-партнером, бо вона вже витратила наш час страшного. Далі ми відчуваємо, і це стало ясно вже у війну, ми відчуваємо відповідальність за членів спільноти, які не є нашою родиною. Це теж дуже характерно, власне, для протестантської етики, для громади, та, в такому сенсі, де люди не пов'язані кревними вузами, а пов'язані чимось іншим, ну, спільними богослужіннями, <laughs> наприклад. Ми спільно водили дітей до дитячого садочку. Ця спільнота стає нашою, і я несу за нею відповідальність. І я знаю, що та мама також несе відповідальність за мене, то я можу на неї покластися. А, причому ці зв'язки є такими, що вони не розриваються, якщо ними не користатися. Це теж характерно для протестантської етики. Це, ці зв'язки можна назвати астральними, відкладеними, якими завгодно. Можна два роки не бачити людину, потелефонувати їй, попросити її про допомогу, і ти її отримаєш. Чи отримаєш відмову, якщо людина не може. Оце, оце, це так, також входить. Ну і зі смішного, це вже київська історія, ну просто я не знаю, я думаю, що це в Києві так. Коли ми приїхали жити, вже стали жити в Києві, то я домовлялася з людьми про зустрічі, і кияни часто мені сказали, ну давай зранку зустрінемося десь о дванадцятій. І І я думала, що, що це, може, це жарт, може, вони знущаються наді мною, може, як, я щось, я, я вигля... А потім я зрозуміла, що ну, в Києві ранок починається о дванадцятій. Я маю це прийняти просто. Якщо я хочу тут жити, то ну, я маю це прийняти так само, як те, що ранок на Донеччині, Луганщині починається о сьомій, а іноді й о п'ятій, якщо йдеться про свій городик перед шахтою, то ну, з, як сонце встане, то ранок і почався. Пам'ятаєте, Сірано де Бержерак міг пожартувати над своїм носом дванадцятьма методами. Ви який? От можу імперіалістичний, імперіалістичну відповідь. Якщо українцям вдалося в часопросторі колонізувати скіфів, сарматів, печенегів, половців, ну то що ці росіяни? Ну вибачте, ну, ну про що говорити? Далі. Ем, можна такий персональний. Е, чи ви вірите в диво? Я тепер вірю. І коли ми, скажімо, з моєю родиною говоримо про те, ем, чому ми відчуваємо себе такими, то най, наш наймолодший каже, чому, чому? Тому що Бог дав. Ну, може так, да? Бог дав це відчуття свободи, і його не, ніхто не зміг зламати. І це відчуття свободи пов'язане, ну, виключно з Україною. Бути іншим, бути свободним, бути українцем. Оце, ну, іншим, вільним українцем. Оця, как би, композиція триєдина, вона спрацьовувала впродовж цього часу, скільки тривала ця русифікація і ця спроба створити таку собі радянську людину. Зрештою, можна так. Чи весело бути радянською людиною? От чи це весело, чи це круто? Такою правильною, такою нудною, яка вивчила статут комсомольської організації, яка знає, що написано в ко- в кодексі будівельника комунізму, яка голосує правильно, читає біографію Леоніда Ілліча Брежнєва. Оце все. Це, це круто, це весело, це для життя щось дає? Ну ні. А бути українцем круто ж. Ну це круто, реально. Окрім цибульки, це ще історія про Еней був парубок моторний. І це історія, яка точно говорить, що Пушкін ще не народився, а Еней вже був парубок моторний. Та? І це точно дає тобі абсолютно іншу оптику. Ну, можна прилаштуватися і прочитати ту біографію Леоніда Ілліча Брежнєва. Але там за плечима у тебе ж козаки. І навіть той дуже пропагандистський, але дуже важливий для нас мультфільм, як козаки брали Париж, як вони грали до футбол.
Ми ж точно розуміли, що це не про кацапів, та? Ми ж точно розуміли, що там не московіти бігають в своїх отих шапках бобрових. Це ж наші були. І бути такими, як вони, класно, круто, весело, не нудно, вільно, зрештою, про вільно, знову таки. Ну і ще там дев'ять варіантів відповідей. <laughs> Якщо трошки відступити від Донеччини до оптики всієї України, то є такий, був такий прекрасний історик Омелян Прицак. І він говорив, що оцей погляд на Україну як на етнічну спільноту, він не виправдовує себе повністю, бо він тоді забуває про глобальний південь. Він тоді забуває про оці номадичні трайби, про, про скіфів, про сарматів, про ем, тих е, греків, які оселилися, тих генуезців, які оселилися. Тобто оцей весь, оця вся частина України, яка тепер є, ну, ми називаємо її Сходом, там, Сходом чи Півднем, оця вся історія, вона ніби випадає, е, якщо ми говоримо про, ну, лише етнічну лінію. А як ми говоримо про погляд на Україну з точки зору часу і простору, це може бути такий підхід, і він дуже класний, то ми е, намагаємось осягнути це, обійняти це. І тоді ми говоримо про успішну українську колонізацію. Тобто ці території ми їх освоювали, і ми ставали там тими, хто був стрижнем асиміляції інших народів. Чи вони асимілювались повністю, чи вони зберігали свої ознаки етнічності, як от греки, наприклад, чи е, татари, наприклад. Чи повністю зливалися, ми потім ніколи не побачимо і не почуємо, куди поділися там сармати, половці і таке інше, тільки баб вони нам там понаставили, і так ми собі думаємо, що ну, може вони, чи ми, чи хтось з нас такий був. Та? Але це про, е, зрештою, це про те, про що ви питаєте, що було стрижнем для формування того єдиного простору. Була Україна. У американського соціолога Майкла Біліга є така прекрасна робота, вона називається «Банальний націоналізм». Він напише про Америку, він пише, пише про Америку, про те, як прапор, який піднятий на подвір'ї, впливає на те, що людина відчуває себе американцем, не замислюючись, то не, не треба якісь навчальні посібники. Він просто знає, тому що оце з кожного дня з ним поруч, то з ним поруч там його Макдональдс там, чи щось ще. А банальний націоналізм – це про їжу, це про говірку, це про пісні, це про історії нашого минулого, це про вишиванки, це про те, що ніби не потребує таких певних політичних, соціальних зусиль, а є таким, як дихати, як повітря.
І, власне, воно є стрижнем. І, власне, воно є тим, що зберігається, передається і є дуже важливим. Ми багато знаємо про е, е, Донецьк русифіковане місто. Я виросла в родині, де російська мова була е, мовою. Та? І я сьогодні вже пані Олені розказала, у мене дід мій, мій такий сидів, я пам'ятаю, дуже мала була. Він показує мені цибулю і каже, це лук, цибулькін брат. Тобто це означає, що якимось чином я знала, що це цибуля спочатку. Тобто якась баба інша, та, з іншого боку родини, навчила мене, що це цибуля, і я це знала. А він розумів, що я тепер міська дівчинка, і мені треба назвати це правильно. І як поєднати в тій моїй голові, то я дуже мала була, що вони, <laughs> ну, що воно і так, і так може бути. Та не дай Боже мати таких братів, тепер я розумію. Я повернуся до банального націоналізму все ж. І от коли... Це один з таких, ну, дуже яскравих прикладів. Такий собі радянський проєкт, фільм про Золушку «Москва сльозам не вірить». Всі дивились його двісті мільйонів двадцять вісім разів. Ті люди, які народились в, ну, радянському плюс-мінус періоді нашої української історії. А, і там є сцена, де головна героїня рубає капусту. Та? І от е, я чула це в різних родинах, але м, в рі-, по-різному це коментувалося. Але ідея була, в принципі, завжди одна й та сама. На російській мові це звучало: «Боже, Боже, ну як ті кацапки режуть капусту? Господи, руки б їм повідрубати». Е, от такий, та, нібито, е, коментар, який не має жодного стосунку, ну, нібито ні до чого. Але він говорить про цю, цей банальний націоналізм. То людина, яка навіть в цьому русифікованому дуже Донецьку дивиться дуже радянський, дуже російський, совєтський такий фільм, і вона нібито має співчувати, там любовна історія, там стільки страждань. Але їй важливо, як ця кацапка неправильно е, ріже капусту. І вона тут, ця жінка, ці жінки різні дуже, вони відрізняють себе, вони бачать себе іншими, вони бачать себе українками, зрештою, от в цей момент, де, ну, жодної історії пропаганди, жодної історії та нічого такого не було. Оце про то, про те, що пише Майкл Білік. Оце відчуття внутрішнього іншого, відчуття себе, який ти, хто ти там всередині.